Ну, що я вам скажу? Дівчина із єврейським, узбецьким і нордичним корінням, народжена в Україні, вже україночка. В старих добрих традиціях точних нордів, схильних до творення притч євреїв і, звичайно, про біль в Україні. Пишу роман. Хочу створити культову прозу, яка все ж отримає Нобеля, не дивлячись на те, що завжди висуває альтернативну точку зору. Роман про те, що Бог настільки не злий, що являється в образі матері всього сущого і не карає, тоді як диявол постійно просить завершити з людством і нав'язує йому страшний суїцид людству. Починаючи із древніх геноцидів, коли ще Чингісхан винищив деякі народи до ноги, і завершуючи вже більш сучасними, наприклад, геноцидом в Аушвіці чи знищенням голодомором українців, або вже навіть геноцидом в Руанді, ну, і завершуючи стерильним геноцидом, яким називають сучасні аборти, особливо пізні. Ну, я не можу теж не визнати, що це геноцид, тому що витягувати мозок із дітей з допомогою шприца Жане чи вводити розчин хлорки в серце – це дещо. До речі, без знеболення. Отже, події відбуваються відразу в трьох світах: людському, де живе Христина Хорунжа, нащадок козацького роду із єврейськими нордичними і узбецькими пращурами. І, звичайно ж, вона змушена зробити відкриття для людства зі зчитування думок у дуже маленьких немовлят. А так вона вивчає мозок і кожен, кожну ділянку мозку, яка відповідає за щось. І це доволі серйозне відкриття. А мова йдеться також про сагу Піднебесну, де розпочинається життя всього сущого, коли Творець і Святий Дух створюють разом Люцифера і інших янголів. Ну і, звичайно, підземна сага про те, як янголи впали, створили пекло і, ну, і відколюють там по повній. Ось такий собі роман, напівальтернативний, напівлюдський, живий роман.